Маленький, худенький, але дуже відповідальний пацієнт один раз прийшов до мене на прийом. Ти дивишся на нього і ти бачиш, що він харчується цигарками і кавою. Що можна порекомендувати такому пацієнту? В першу чергу це харчування. Без достатнього харчування не буде нормального гормонального фону. І проблеми з ерекцією, з лібідо через деякий час, коли компенсаторні властивості твого організму просядуть, вони обов'язково з'являться. Будемо чесні, ніхто із чоловіків не добирає добової потреби в білку. Якщо ти не слідкуєш за цим, ти теж не набираєш достатню кількість білка. Добова потреба білка вираховується за рахунок важимось і твою масу перемножаємо на один, а краще на два грами білка. Це буде твоя добова потреба в білку. На допомогу приходить спортивне харчування. Використання протеїну практично є обов'язковим для кожного чоловіка. Півтора-два грама білка не спричинить ніяких проблем з твоїми нирками. Тому, чоловіки, спочатку вирішуємо питання з дефіцитами, а потім вже починаємо шукати в ендокринній системі проблему.